Вітаю на Р Б К-Україна. Після успішної операції «Павутиння» Служба безпеки України втретє уразила, підірвала Кримський міст, цього разу під водою. Міст не розсипався, але він в аварійному стані. У Кремлі ніби не помічають цих подій і навіть більше висунули в Стамбулі чергову порцію абсурдних вимог. В Штатах, здається, починають розуміти, що тут до чого, крім Грема і Блюменталя, а тепер вже і Майк Джонсон, дуже наближений до Трампа спікер Палати представників, заговорив про пекельні санкції щодо Росії. Зараз про все це більш детально. Моє ім'я Дмитро Олійник. Ласкаво прошу коментарі під цим відео і вітаю Валерія Клочка, керівника Центру громадської аналітики «Вежа» і голову благодійного фонду «Нова дорога». Пане Валерію, добрий день.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Сьогодні керівник Офісу президента Єрмак разом з делегацією українською, він її очолює, а також є міністр економіки і команда Міноборони. Всі вони прибули до Сполучених Штатів Америки і заплановано зустрічі з представниками обох партій та командою Дональда Трампа. Яких результатів ви очікуєте від цього візиту? Чи є шанс, що Україна зараз узгодить пекельні санкції з Білим домом?
Ми з ними їх узгоджувати не можемо. Ми можемо рекомендувати, а санкції залежать виключно від бажання і можливостей Конгресу, Конгресу і Білого дому. Тому ми можемо там просити, ми можемо доводити і так далі, коли ви бачите, що Трамп керується виключно своїми якимись там позиціями, там, власне, і Джозеф Байден так само ж ухвалював рішення сам, як він вирішив. Тому тут, як на мене, другий факт цікавий, інший, те, що так неочікувано відбувся цей візит, не анонсовано, ніхто нічого про нього не говорив. Певні контакти були по лінії Офісу президента, рахуємо уряду і Білого дому щодо угоди про фонд інвестиційного розвитку, відбудови, так він називається, Інвестиційний фонд відбудови України, але ну, чогось такого предметного ми ж не бачили. Угода підписана, зміни до законодавства напрацьовуються, формально запущено, і та, ну, і загалом треба розуміти, що, знаєте, очікувати швидкого запуску цього проекту, це було б не зовсім, ну, скажімо так, грамотно, оскільки цей процес потребує певного часу, треба розуміти, як наповнюватиме цей фонд і так далі. Вже було сказано немало повідомлень про те, що, ну, запрацює, до прикладу, цей фонд там нехай за рік, да, в ідеалі, а прибутки він почне штатам приносити за десять років, умовно, там чи за п'ять, чи за сім, за Трампа не буде. Але ж тут, друзі, історія не про те, чи будуть допомо-, дивіденди Трампу від цієї угоди. Тут історія про те, що ми отримали зараз унікальну можливість <clears throat> саме залучити більше інвестицій в Україну. Це важливо. Якщо ця поїздка буде мати наслідком підписання конкретних угод міжурядових, які відкриють можливо, вікно можливостей для входження сюди американських грошей і витіснення російських, я лише це вітатиму. Але шкода, що довкола угоди про рідкосні земельні мінерали було багато зламано політичних списів.
Тому що я пам'ятаю, скільки було антагонізму і так далі, нам це не треба і тому подібне, але зверніть увагу, наскільки лояльнішим став Трамп після того, як ця угода була підписана. Хоча вона ж йому нічого не несе. Ну окей, підписали. А для нас є можливості. Це один із пунктів. Наступне, звісно, оборонні ініціативи, про що було анонсовано урядом. Можливо, ми отримаємо наповнення цього фонду зброєю російською. Ой, перепрошую, зброєю американською. Та хоча й російською можна наповнювати. Ми також мали гарний приклад на Харківщині в двадцять другому році.
Так.
Ми тоді не дуже жалкували з приводу того, що у нас багато трофейних танків і так далі. Але якщо повертатися до зброї американської, то я поки що ну, не вбачаю якусь там перспективу того, що ми отримаємо до цього фонду зброю. Хоча це передбачено угодою. І просто враховуючи позицію Трампа, то ну, мені складно зробити такий прогноз. Він не хоче щось давати, дарувати Україні задарма. Купіть. Але і нині в умовах переговорного процесу, от до сьогоднішнього дня, він витримував паузу з можливістю продажі Україні зброї за рахунок, наприклад, європейських грошей. Ми говорили, ми купимо, у вас є системи П П О, Зеленський казав, ну, знайдемо п'ятнадцять мільярдів євро, нехай не п'ятнадцять, хай би знайшли ми п'ять, да, умовно. А можна було б це знайти. Ну, тільки Німеччина нам обіцяє п'ять мільярдів євро <clears throat> уже з е, уряду Фрідріха Мерца. Тому я думаю, що в цій частині, ну, ця ініціатива була правильна. А що стосується там інші питання, там повернення депортованих дітей і так далі, там вже питання, які обговорювалися безпосередньо у Стамбулі. Це вже продовження такого переговорного треку. Тобто візит делегації доволі всеохопний заявлено. А що буде в підсумку? Ну, я думаю, що ми побачимо хороші повідомлення. Чому? Тому що для мене маркером того, чи Трамп буде підтримувати Україну чи ні, була реакція Білого дому на спецоперацію С Б У «Павутина». <clears throat> Білий дім сказав, ну це війна, ми хочемо просто, щоб вона припинилася. І для мене це є свідченням того, що Трамп підтримав цю спецоперацію. Він не засудив і фактично, знаєте, мовчазна його згода на цю спецоперацію. <clears throat> Це такий привіт Кремлю, що якщо ви не будете зговорчивими, то Україна може провести ще кілька таких операцій. Ну, одна із них от якраз триває у Криму, відбуваються підриви Кримського мосту, вже офіційні повідомлення від С Б У. Це ще один аргумент для того, щоб показати Кремлю, що все-таки сьогодні Білий дім стоїть на боці України, а не Кремля. <clears throat> Те, про що ми знову говорили дуже багато, сперечалися в дискусіях. Я, до прикладу, неодноразово наполягав на тому, ніякого союзу Вашингтона і Москви не буде. Це виключно економічний, прагматичний інтерес Трампа заробити грошей, але якщо говорити про військову компоненту, ну, чи там якісь там стратегічні союзи, ну, це, це нереально. Навіть якщо ми говоримо про те, що Трамп хотів використати Москву для послаблення Китаю, точніше, посилити Москву з метою зменшення спроможності Китаю, це також не працює. По одній простій причині. Путін недоговіроздатний. Трамп в цьому переконався. <clears throat> І добре, що так сталося. Ми зайняли нормальну дипломатичну позицію, зараз контактуємо з Вашингтоном, узгоджуємо свої дії. Це дуже добре. <clears throat> І я роблю припущення навіть, що спецоперації по військових аеродромах, по Кримському мосту були узгоджені із Білим домом. Припущення, ще раз наголошую, бо якщо брати до уваги наші намагання знищити Кримський міст ще за часів Джозефа Байдена, ми постійно наражалися на критику Білого дому. Вона не була публічна, але ну, ми з друзями і з колегами, експертами, науковцями, ті, хто посвячені деталі, неодноразово це обговорювали. І навіть уже ледь чи не вголос говорили посвячені в ці деталі, кажуть, ну, от так, от така позиція Заходу, не чіпайте. Я дуже хочу зараз не помилятися, що от у Трампа реально увірвався терпець, як то сказав Барак, посол США в Туреччині. І ця історія дуже схожа із його першою каденцією. Неодноразово наводив цей приклад. Це удар томагавками по Сирії, по базі, де знаходилися і вагнерівці в тому числі. Там, якщо читати історичні книжки, дуже цікавий момент був, коли донька Трампа пожалілася, ну, повідомила батькові своєму про те, що в Сирії в результаті хімічної атаки постраждали діти, а він був дуже обурений цим, і він віддав наказ вдарити по цій базі, де перебували і вагнерівці в тому числі. Йому повідомили, мов, пане президенте, там же російські вагнерівці. Йому було, він, ну, приблизно сказав, там ні начхати, хто там, розбити. Це все розбили, тоді і постраждали вагнерівці, Кремль ні слова не сказав у відповідь. А друга історія дуже показова, це історія зі знищенням терориста Сулейм... Сулеймані іранського, який був знищений на території Іраку. І це коментував згодом Путін на одному із форумів, чи то Валдайському якомусь, от зараз точно не пригадаю, але дуже показово було, коли ще був президентом Байден, і він, не називаючи прізвище американського президента, сказав, ну как это так, взяли и убили такого хорошого человека, Сулеймані. Тобто в такий спосіб Трамп продемонстрував за часи першої каденції, що в його арсеналі перемог є, так як, наприклад, у Барака Обами знищений Усама Бен Ладен, тому що фактично кожен президент США, він мав закарбувати за собою якийсь такий здобуток. Трамп це показав. Нині для нього теж, я вважаю важливим зараз показати якийсь такий здобуток. І е, я зараз роблю припущення знову, друзі, про те, що він переклав відповідальність за проведення переговорів на Ердогана, тому що він не може залишитися нейтральним.
Публічно він не говорить про це, публічно про це заявляють Майк Джонсон про підтримку санкцій, Ліндсі Грем, Блюменталь з ним приїжджає до Києва. Ну, чого, чого їздити, вибачте, по п'ять разів до Києва, щоб тут оголосити про санкції? Фрідріх Мерц їде до Німеччини, новий лідер Європи, який себе позиціонує там, ну, ледь чи не е, таким месією європейським зараз, ну, намагається перебрати. Макрон, який активно просуває американський порядок денний в азійському, на азійському континенті. В Сінгапурі він зробив заяву про те, що Китай збирається захопити Тайвань. Китай дуже нервово на це відреагував. Так це ж він говорить в інтересах Америки, хоча Макрон особливою палкою любов'ю до Америки не відзначається через низку питань, які, ну, той же самий АУКУС, там багато історій. Тому я вбачаю, що саме от зараз, ну, цей візит до США, те, що ми почали, може означати узгодження якихось певних позицій України та ж Сполучених Штатів Америки з метою тиску на Путіна і примусу його до переговорів. Ну, мається на увазі не просто переговорів заради переговорів, а щоб результат був.
Так, ну ви згадали Сирію, згадали Сулеймані. Очевидно, Трамп не буде так діяти в даному випадку, тому що йдеться про ядерну державу. Буквально так не буде діяти і вбивати томагавками Путіна у Кремлі. Але що в такому разі, якщо урвався терпець, заважає Трампу, або вже не заважає, як бачимо з заяв Майка Джонсона, ввести пекельні санкції? Ну, це ж менше, що можна зараз зробити. Можливо, вже на пів, за півкроку до цього рішення на Конгрес і Сенат.
У тому вигляді, який пропонується, цей пакет пекельних санкцій ухвалений бути не може. По одній простій причині, що в ньому мовиться, по-перше, не про санкції, а про тарифи і про мита, тому що Трамп – це не про санкції. Механізм передбачає п'ятсот відсотків мит на товари та послуги, які будуть продаватися країнами до Сполучених Штатів Америки. Це гроші в бюджет США. Але в тому випадку, якщо вони торгують із Росією енергоресурсами. Таких країн у світі дуже багато, в тому числі і Європейський Союз. Ну, уявіть тепер, Німеччина, Фрідріх Мерц, який приїхав до Вашингтона, отримає повідомлення: все, пане канцлере, ви тепер платите за кожен Мерседес п'ятсот відсотків, умовно, ваш Мерседес коштує тут тридцять тисяч доларів, да? Тепер ще ви заплатите приблизно там півтора мільйона, да, чи скільки виходить. Ну да, півтора мільйона доларів за нього. Ну, ми ж розуміємо, що це, ну, нереальні цифри. Навіть нині Трамп ухвалив рішення продовжити відтермінування угоди про санкції, проти, про мита щодо Пекіну ще до кінця літа. Це ось буквально останнє рішення. Це ж не випадково, тому що мита підривають економіку і Америки, і світу. Трамп це розуміє, але про це ніколи не скаже вголос. От від слова зовсім. Ну, Валиться ж економіка Америки. Він каже, вона заради цього процвітає. Але підхід інший. Він каже, вона буде процвітати заради мит, тому що він не додає мита, це шантаж. Відвертий міждержавний шантаж. Хочете, щоб не було мит, домовляйтесь з нами. Купуйте нас одне, друге, третє. Але, як правило, ринкова економіка діє, тому що ти пропозицію хорошу створюєш, а рекет діє як? Коли ти змушуєш. Ну, Трамп такий. Він в цій частині рекетир. Міждержавний. І якщо говорити про санкційний пакет, ще раз наголошу правильно, пакет мит, то він може бути ухваленим у дуже видозміненому вигляді. Тобто це мають бути конкретно мита проти країн, які там, от, наприклад, більше, найбільше торгують з Росією енергоресурсами, там Індія, Китай, Європі зробити виключення, для них застосовувати нульові мита. Як це буде верифіковано? Якщо, наприклад, торгує як Індія із Росією е, нафтою, то вона повинна оплачувати там буде не п'ятсот відсотків мит, а, наприклад, там п'ятнадцять чи двадцять, тобто, щоб цифра була підйомна. Ну, ми повинні це розуміти. Ну, ви покладете просто економіку на лопатки. Але в політичному плані це дуже слушний момент, тому що зараз в один голос всі говорять. Це і заважає Трампу ухвалювати рішення. Але не, не лише це, в тому числі він не хоче бути подразником переговорного процесу. Він говорить, я ні, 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 але ж ну, ми бачимо, що у Трампа справді закінчується терпіння, йому це дуже не подобається, тому що він звик вирішувати все дуже швидко. Втім, як говорять мої колеги, я допускаю такий варіант, законопроект може бути ухвалено в такому вигляді, як він є, але він ніколи не буде підписаний Дональдом Трампом. Він буде використовувати, використовуватися виключно як інструмент тиску на Росію. Втім, я вважаю цю версію менш ймовірною по одній простій причині, що в Кремлі теж вміють рахувати, і вони чудово розуміють, що ну окей, давайте, підписуйте. Вони скажуть, де не питання, підписуйте, а завтра подивимося, що робитиметься із фондовими ринками. Але ще один варіант, який нині розглядається в Білому домі, це підготовка справді іншого санкційного пакету, який стосується енергетичної та банківської сфери. Я не виключаю, що це може бути. Втім, знову ж таки, враховуючи те, що Сполучені Штати Америки мають торговий оборот з Росією, всього-навсього там три з половиною мільярди доларів, на відміну від шістдесяти семи мільярдів євро, які має Європейський Союз із Росією, то ну, у США фактично санкції вичерпані. І от навіть якщо брати конфіскові заморожені активи російські, у Сполучених Штатах Америки їх там небагато, близько восьми мільярдів доларів, а в Європі близько двохсот дев'яноста мільярдів євро. Треба, щоб Європа цим займалася питанням. Я дуже сподіваюся, що будуть ухвалені якісь рішення, які будуть спільними з Європейським Союзом. Бо дуже важливо, щоб Є С долучився до цих санкцій. Відтак, сама ідея хороша, але на практиці, як вона буде реалізована, подивимося трішки згодом.
А мирний процес, він триває, на ваш погляд, от якщо очима Трампа дивитися, там же є тільки гуманітарний трек, який активний, обмін полоненими, Обмін тілами загиблих. Трампу так не здається? Трамп все ще боїться щось зірвати?
Я, ну, не можу коментувати Трампа, тому що навіть його радники не завжди коментують, і це, ну чому? Ну це складно. От згаданий мною посол США, він каже, це від Трампа залежить і так далі. Трамп, Трамп, Трамп. Тому я не хочу перебирати на себе цю функцію.
Добре.
Переконався, переконався.
Угу.
Ні, я лише додам стосовно переговорного треку.
Угу.
Переговорний трек триває, і це не, ми не можемо заперечувати. Я нагадую усім нам, як минулого року нервово реагували в Офісі президента України після саміту миру в Швейцарії, коли почали відбуватися контакти в робочих групах за посередництва третіх країн, контакти з Росією в онлайн і інших форматах, по тому самому енергетичному треку і так далі, по обмінному, по гуманітарному. Тоді говорили, ми з росіянами не зустрічаємося, ми з росіянами не говоримо, тому що це було політично недоцільно. Сьогодні, звертаю вашу увагу, за наполяганням Трампа ми зайшли в переговорний процес прямих контактів з росіянами, так Ер-Ріяд нагадую вам. Як всі думають, ні, ми не будемо з росіянами зустрічатися. Ну, якщо хто забув, будь ласка, читайте ці повідомлення. Сьогодні спокійно вся Україна, весь світ ставиться до того, що до Стамбулу приїжджає делегація України, Росія сідає одна напроти одної, не обіймаються і вони розмовляють. Попередньо, ще раз наголошу, один момент показовий, на цих переговорах, на цьому раунді, Мединський і Умеров дві з половиною години спілкувалися вдвох.
Угу.
Вибачайте, друзі, це прямі контакти. Чия заслуга в цих переговорах? Давайте ще раз скажемо, Трампа. За його наполяганням, за його тиском, за його такою впертістю, він цього домігся і каже, нехай спілкується, домовляється вдвох. А щодо договороздатності Путіна, ми з вами, от, пане Дмитре, щойно детально говорили. Це дуже непросто. Отут Трамп не розуміє, але я вважаю, що не розумів. Втім, не розуміє до краю. Він не розумів, що з Путіном домовитися, ну, просто так взяти, домовитися неможливо. Тому що, ну, в нього своя викривлена хвора уява про те, як має бути впорядкований світ, якою має бути Україна і так далі, як має відбуватися співпраця. Хоча, як ми щойно сказали, Трамп також не без вад. З його тарифами це також <laughs> історія унікальна в світовій економіці. Такого не було практично майже ніколи. Ну, там наводять приклади початку двадцятого сторіччя в Америці, але там трішки не та історія була, та економіка не та була. Тоді взагалі і податків не було як таких в Америці. І якщо тепер говорити про, про Трампа як про такого учасника цього процесу, так, то тут справді, ще раз повторюся, він уже ну, виходить за ролі просто посередника. Посередником стає Ердоган. А самі переговори вже для нього є здобутком. Тому він говорить, ну, вибачте, питання рухається. І те, що є гуманітарні питання досягнуті, раніше ми обмін, відбувся обмін, супер, сто на сто, двісті на двісті, свято в Україні тих, хто повернувся, рідні, близькі дочекалися. Нині ми говоримо про обмін тисячу на тисячу, про другий тисячу на тисячу, і це вже чим далі, тим менше в кого викликає ейфорію, а як закономірність. Я, звісно, не можу стовідсотково сказати, що це от один із маркерів того, що ми рухаємося там, скажу так, до замороження війни, тому що, ну, по-іншому це назвати складно буде, бо повернення територій, питання, звісно, навіть в українському меморандумі воно не піднято, ми ж вже читали, там нема такого, там лінія бойового зіткнення, зупинка бойових дій. Але з якого дива Путін вирішив обмінювати? Якщо хтось скаже, що це економічне навантаження на Росію, то ні. Вони могли б і далі утримувати і тисячу, і дві, і п'ять. Це для них не є проблемою. А, звісно, так, це там розвантажує в'язниці, але це не є фактором. Це є фактором того, що Росія на даному етапі не бажає виходити з переговорів і вимушена демонструвати якісь кроки на практиці, що типу вони в переговорах, і з ними типу можна домовлятися. Але сьогоднішній удар по Сумах, ну, він засвідчує те, що вони як були підлими терористами і циніками, так ними залишаються і, на жаль, і залишаться.
Ну, Wall Street Journal пише, що Росія буде, і взагалі ескалація буде з обох боків нарощуватися. Ну, ескалація з українського боку мається на увазі ці спецоперації, і Павутиння, і е, підрив Кримського, Керченського мосту. А як, на ваш погляд, Трамп реагує, до речі, на це? Він говорив, що в нас немає карт на руках. Для нього це аргумент, і він може підключитися, ще більше підтримувати мілітарну Україну. Ми про санкції поговорили, а окремо от психануть і бути більш рішучим, ніж попередній адміністрації Штатів щодо Росії.
Він не буде робити це задарма. Я вже на початку нашого включення говорив про те, що Трамп своєю мовчанкою одобрив спецоперацію С Б У по військових аеродромах.
Угу.
Він же це не засудив, він же не сказав, що Зеленський лише ескалює.
Так, так, так.
Хоча, давайте скажемо відверто, ця спецоперація, яка була проведена в неділю, першого червня, а другого переговори в Стамбулі, вона могла стати приводом для росіян не їхати до Стамбулу. Легко. І те, що росіяни, ну от я коли спостерігав за новинами, повідомили, що їхня делегація відбула до Стамбулу, для мене це було дуже дивним, неочікуваним. Тому що я вважав, ну все, переговорів завтра не буде. Але виявилося, вони будуть, вони проведені. Та навіть більше того, Мединський каже, ну це не ультимативний меморандум, ми його будемо обговорювати. І, до речі, оцю фразу українські ЗМІ писали дуже мало, а російські гнали повним ходом. І навіть Пєсков сьогодні каже, ми готові говорити о компромісах. Ну, звичайно, воно виглядає трішки по-дебільному, вибачте, тому що компроміси українськими питаннями, а не російськими. Це би ми сказали, що ми оттяпаємо, вибачте, за такий жаргон у вас там пів Кримської, пів Курської, Брянської та Білоруської областей, а ви там тоді поки що контролюєте ці. А коли вже ви надумаєте вийти, то ми вам повернемо ті. <clears throat> Ну, це було б справедливо, це компроміс. Але менше з тим, повертаючись до цієї всієї історії, коли ви говорите про Трампа, як він там реагує, чи він не реагує, чи він буде засуджувати, речниця Білого дому, вона ну, чітко дала зрозуміти, що вона це коментувати не буде. Якщо якась країна це не коментує, ну, значить це ок. Тим більше, ну, друзі, звертаємо нашу увагу всіх. Жоден, жодне, Як кажуть, жодне звірятко не постраждало під час проведення спецоперації С Б У. Жодне. Ніхто, навіть поранення немає. Кримський міст, хоч хтось чув на сьогоднішній якісь постраждалих? Немає. Але по Сумах прилетіло дуже багато постраждалих в лікарнях і троє загиблих. Тому що вони цинічно вдарили по центру міста. Ми ж по військовому об'єкту били. Які ще, ну, які ще аргументи, козирі потрібні сьогодні для Трампа? Але знову ж таки, я ну, не виключаю того, що ці всі дії відбуваються за погодженням із Вашингтоном. І я не маю сумніву, що в Кремлі це також розуміють. А тепер давайте уявимо ці обличчя високопоставлених генералів Шойгу, Патрушева, які там хочуть воювати далі, Лаврова, іже з ними, які вели себе нахабним чином впродовж трьох місяців і вважали Трампа лохом, ми його зробили, ми тут і далі велиним. І тут прилітає в режимі онлайн Путіну, як каже Пєсков, картинка, коли дрони розумні, яких збити нереально, тому що вони не стять, летять дуже низько, і там хоч сто систем П П О маєте, але якщо вони з'являються з несподіваного місця, долітають і вражають, він в реальному часі дивиться за цим і думає, а що відбувається? Що українці таке змогли зробити? Ну вони ж постійно будуть говорити, та хахли нічого не вміють. Якщо не вони, то хто? Американці? Відповіді, звісно, на це питання немає, але те, що саме через те, що нема відповіді, ну, вказує, знаєте, на те, що Захід підтримує нас. І в цій частині Європа однозначно підтримує, жодного критичного коментаря не було. Так, в принципі, а за що критикувати? Знищується військовий об'єкт країни, яка воює проти нас. Ви, ну, за визначенням можете критикувати. Це Медведєв може з перепою волати там стільки завгодно. Ми всіх гражданських будемо убивати. Вони демонструють свої терористичні погляди і так далі. Якщо ще вчора, ну, умовно, вчора Трамп там був переконаний, що Путін його друг, що він там з ним може там помиритися і домовитися, так він же сам сказав уже кілька разів, каже, я в шоці від того, що я ж з ним домовився. Ну як же це так? Ми з ним по телефону поговорили, ми ж дорослі люди, я бізнесмен, я голова держави, ми з ним домовилися, він мене кинув. Тому Трампа тут пазл не складається. Відтак, я думаю, що для нього, ну ми щойно говорили з вами про Ірак, <clears throat> і в тому числі про Сирію за часи першої каденції, тому він прихильний до таких кроків. Я не можу сказати, що він системний, ні. Але такі випади в нього бувають, на відміну від, наприклад, попередників того ж Обами, але знову ж таки Обама знищив Усама Бен Ладена, повторюсь, ну то інша історія. А тут, враховуючи те, що Трамп собі поставив, знаєте, за пункт ціль, от пунктик у нього є, це треба в графіку своєму, в календарі, в щоденнику це відмітити, що воно зроблено. Зелена галочка і написано «да». Тому я думаю, що Америка вимушена буде робити якісь кроки.
Ну, ви кажете, без коментарів це ок, але це ок таке завуальовано, а я питаю про публічну, відкриту вже таку, знаєте, ескалацію. Ну, от як Сирію з Сулеймані, от так от прям. США проти Росії. Так.
Тут же складніша історія. Ви ж розумієте, що Росія ядерна держава. І тут же ще <clears throat> Тут ще один момент.
Так, так, звісно.
Ми поки що достеменно не знаємо, хто більше зацікавлений в тому, що ми знищуємо стратегічні об'єкти Російської Федерації, які забезпечують її ядерний потенціал. Тим паче, є одна примітна деталь. Літаки, які знищені, вони ні відновленню, ні відбудові, ні побудові не підлягають, тому що Росія втратила технології виготовлення таких літаків. Це от ці повідомлення, які мені там повідомляють і діляться зі мною військові експерти, які посвячені в ці деталі. Тобто мінус тридцять відсотків ядерного потенціалу льотного Росії. Хто тут більше зацікавлений? Розумієте? Тут, ну, ми само собою зацікавлені, але ж ця історія, вона ж, як сказали росіяни, не змінює ситуацію на полі бою у нас, але суттєво посилює позиції наших партнерів, тому що вони стають на голову вище. А технології російські, ну вони, що стосується, наприклад, там таких потужних речей, вони те, що відстають. Санкції, як би там не було, але вони діють. Танки вони виготовляти багато не можуть. Хоча, направду, там, наприклад, бойових машин <clears throat> Сполучені Штати Америки зовсім не виготовляють зараз. Але то окрема історія. Не будемо забирати хліб у військових експертів. Але ж не обов'язково робити публічні заяви Дональду Трампу чи, ну, президенту будь-якої іншої країни, казати: дивіться, ми допомогли Україні знищити ваш, там, третину вашого ядерного військового а, авіаційного потенціалу, будете там не слухати нас, ми ще... Ну, це ж так не робиться. Всі ж розуміють, якщо мовчки, значить це одобрено.
Пане Валерію, дякую за аналітику, дякую за вашу думку, за розмову. Валерій Клочок був моїм співрозмовником, керівник Центру громадської аналітики «Вежа» і голова благодійного фонду «Нова дорога». Долучайтеся до дискусії в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.